Зараз моє все життя, воно по військових частинах, шпиталях. Я так хвилювалася вийти на драматичну сцену для мене, поп-співачка. Це
Ви так переосмислили значення народної артистки.
як я можу покинути країну, коли щось стало не так? Я ніколи в житті не знала, що моя професія може бути настільки потрібною. Підходить до мене і каже, купила сукню. Вчора була тютелька в тютельку, а сьогодні міряю жмет. Ага, тютельки виросли. До речі, допомагала мені писати найкращі гумористи України.
Що ж Наталію Могилевську може так швидко порадувати?
Сьогодні я чую, як муха пролетить в тому, в тому залі. Настільки всі уважно слухають. В мене такі принципи, які, можливо, навіть не всім підійдуть.
Легенда українського шоу-бізу приїхала у Рівне з моновиставою «Я вдома». Мене звати Ольга Добреля, це програма «Талановиті», і сьогодні у мене в гостях співачка Наталія Могилевська. Доброго вечора.
Добрий день.
Дуже рада, що ви приїхали до нас у Рівне. Як вам місто?
Місто, я знаю, <laughs> місто дуже багато років, але ж зараз моє все життя, воно по військових частинах, шпиталях.
Угу.
Сьогодні я була у вас в центрі я Маріуполь і завітала до них. Я вдома! Клас! Ой, щось розплачуся. Боже, як приємно, як красиво. Тобто зараз місця для мене виглядають трохи по-іншому.
Угу. Рівнянам пощастило, до них приїхала вистава «Я вдома», є можливість її побачити, тож давайте трішки детальніше розповімо про її створення.
Це взагалі не вистава, і не була виставою, і не, за...
Угу.
і не було такої задумки навіть. Це просто частинка, шматочок мого життя, це розповідь про війну моїми очима. Справа в тому, що там, де я гастролювала із концертами останніх два роки, не можна було привезти балет або оркестр.
Угу.
Можна було приїхати, якщо є розетка, це взагалі щастя. Якщо є якась просто гітара, це кайф. А якщо за зеленкою фронт і треба мовчати, то я взагалі не можу співати, я можу просто розповідати.
Угу.
І так я почала читати вірші. А потім зрозуміла, що нашим хлопцям для підтримки потрібно сьогодні дещо інше, бо вони в набагато кращому настрої там, ніж ми тут.
Чесно. Їм повинна, їм потрібна якась, не знаю, підтримка, потужна музика. І я додала гумору в моїй розповіді. Ну, наприклад, як до мене, щойно дієта в мене була, я готувалася до концертів на восьме березня і попросила прибрати все, там, сельдерейчі в холодильнику. А тут ці всі бомбьожки, і до мене дісталося дев'ять людей, дев'ять людей і вагітна сестричка на восьмому місяці, і з дітьми, і з літніми людьми, і всі до мене приїхали, а в мене просто сельдерейчик, дієта, розумієш? Що робити? Ми поїхали, а магазини зачинені, взагалі давали там буханку хліба на людину. Ми поїхали в чотирьох, відстояли ту чергу, взяли того хлібу, приїхали. І от далі, далі гумор про те, як, не знаю, як е, почали бомбити енергосистему, а ми всі вирішили, українці, що? Що це класна можливість зробити ще декілька маленьких бандерівців, розумієш?
Угу. Угу.
От. І от через той жарт, через те, як в мене подруга в Харкові живе, там на сайті мамашки збираються, і одна на, на повному серйозі пише: дівчата, а ви не знаєте, через скільки днів мож, можна дитину після ядерного удару в школу вести? <laughs> Тобто, тобто я після цього кажу завжди, що цей народ, я думаю, що не перемогти.
О, Боже.
І от такий підтримуючий настрій із гумором розповіді про війну моїми очима. І якщо б не м, продюсерка, дуже відома українська Нона Кондрашова, яка там подруга Ади Роговцевої, і вона побачила цей мій, випадково цей мій концерт в шпиталі десь, вона каже: Наташа, так то ж вистава.
Угу.
Я кажу, яка вистава? Вона каже, сучасна, драматична вистава, яка повинна бути зіграна в якомусь головному театрі. І от в театрі Лесі Українки на, на Хрещатику ми зробили, я так хвилювалася вийти на драматичну сцену. Для мене поп-співачка, це просто це магія і священно, священне місце.
Моя Україна, моя сльоза, хай Господь збереже твою долю. Я кажу ні жахливій цій війні і бачу вісні мирне небо. Тому що це моя країна, це моє місто. А ось це моє місце.
На сьогодні ми даємо щомісяця декілька вистав. Ми зробили вже другу виставу іншу, «Доньки». І лише на виставу «Я вдома» в Києві зібрали за рік більше, ніж стадіон Олімпійський. Тобто це просто щось неймовірне на театральну виставу.
Так. Так що вона народилася випадково, просто тому що не можна було із собою привезти оркестр, треба було тихенько себе вести. Я почала розповідати історії і е, читати вірші.
Угу. Ну, ваші глядачі відзначають, що це зовсім інший рівень, це вже, ну, прям, прям рівень. І я так розумію, ви так переосмислили значення народної артистки.
А, я, знаєте, що я не те, що переосмислила, просто це як, е, якщо ти виходиш заміж на весіллі, ти кажеш, я буду з моїм чоловіком і в горі, і в радощах завжди.
Угу.
Я двадцять п'ять років на мої вистави приходили люди. Ну як я можу покинути країну, коли щось стало не так? Це все одно, що покинути чоловіка, якщо він захворів. Є якісь речі, які повинні бути, ну, священними. Цей народ дарував мені кохання, любов справжню двадцять п'ять років. От, тому я таке вирішила для себе питання, що я залишусь тут. І цю зиму я теж готуюся. В мене вже там є солярка готова, <laughs> якщо що. От, ми поставили, минулого року було дуже важко, дуже холодно було, тому що в нас е, приватний будинок в передмісті. От, ну, останній там, от за мною вже там якраз межа міста.
Угу.
От, і а, було важко, а зараз ми поставили вже акумулятор, ми готові. <laughs> У нас є піч, є дрова, повний, повний двір. І <laughs> не здолати, я крутила ті самопальні лампочки на початку.
Українців не здолати. Вручну сама.
Вручну, що там їх крутити? Батарейка, лампочка, батарейка, лампочка. По всьому дому поставили і вночі просто прекрасно працювали. Днів тридцять точно працювали. От, і така історія. Тобто я впевнена, що народний артист повинен бути із народом. Це вже всі повторюють цю фразу.
Ну так, і насправді дійсно ж так і відбувається.
<laughs>
Аншлаги в Києві, в інших містах України. Я бачила у Рівному теж повний зал. Але все ж ви кожного разу відіграєте виставу і проживаєте ці емоції. Як це от щоразу це відчувати?
Вона доволі важка з точки зору емоцій.
Угу.
Я не можу дозволити собі бути неналаштованою. Мені завжди потрібна година, півгодини, щоб налаштуватися, все згадати. Всіх хлопців, заради яких, кому я присвятила цю виставу, когось вже немає сьогодні в живих. Згадати всі історії, щоб з, із вдячністю до Бога, із любов'ю до країни, із любов'ю до людей вийти, тому що їй не можна дозволити собі просто зіграти там якось, ну, поверхнево, скажімо так. Треба заглибитися в цей стан. От, і що мені допомагає грати, їх дуже багато було вистав, десять, п'ятнадцять, двадцять вистав щомісяця.
По країні, коли я бачу очі людей, яким це потрібно, я скажу тобі чесно, що ніколи в житті такого сенсу своєї професії, як в тих метро, яких я співала, як в тих, на цих виставах, я ніколи в житті не знала, що моя професія може бути настільки потрібною. Ніколи. От, тому це мені дає наснагу, дає мені сили робити наступний крок. І ми хочемо зараз зробити ще одну виставу, тому що я, я відчуваю, що людям не вистачає сьогодні гумору. В мене є друга вистава «Доньки», там є такий гумористичний персонаж, я його придумала е, зробити сусідку Наталки Могилевської. І яка прожарює Могилевську цю, вона її ненавидить, і вона там все розповідає про те, що яка товста стала, що там як гармошка туди-сюди. Каже, підходить до мене, каже, купила сукню, вчора була тютелька в тютельку, а сьогодні міряю жмет, ага, тютельки виросли. От, і вона така, ну, дуже так, про, про характер, про все, про те, що там, і про Зеленського, про ті танці, про, ну, просто прожарює її серйозно. А, в неї такий успіх в цієї сусідки, що спочатку вона один раз виходила, їй, до речі, допомагала мені писати найкращі гумористи України, дев'яносто п'ятий квартал, там хто Ласточкін, Ліга Смішник, ем, Чивурін пан, там головний. От, тобто найкращі коміки писали ось цей перший, перший виход. Я бачу в неї такий успіх, я вже написала другий вихід сама. Вона ще і втретє в мене виходить. Я зрозуміла, що сьогодні люди потребують чогось, якогось гумору, якогось ем, підтримки, якоїсь такої, знаєш, е, і з вірою, і з ем, настроєм гарним. І от я хочу зробити таку третю виставу, от, суто гумористичну.
Угу.
Може, можливо, цю сусідку, сусідку там і використаю.
Я думаю, нашим українцям сподобається, наші українці на меми, навіть найтакі е, важкі ситуації розбирають. А поки я тоді мені цікаво, що ж Наталію Могилевську може так швидко порадувати, якось так моментально.
Моментально, моментально, ну, моментально. Будь-які успіхи наші на фронті.
Угу.
Це зрозуміло, що я просто всім серцем, ну настільки, е, що мене може порадувати.
Так. Кримське місто.
Не знаю, сьогодні такі прості радощі. Змінилося життя. От, і е, немає тої, тієї суєтності, яка була до цього. Е, і цінності, найголовніші цінності, які, ти знаєш, кажуть, найжахливіші моменти нашого життя інколи перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя.
І ця жахлива війна разом із тим всім жахом і е, страхом, що вона принесла нам, вона зробила нас зовсім іншими. Uh-huh. Я такими красивими українців ніколи не бачила.
А ви відчуваєте, що ви стали ніби як сильнішою після того, як от це все відбулося?
Ніколи. Ми стали сильнішими.
Угу.
Ми стали, ми знаємо із власного досвіду, що таке мужність, що таке взаємодопомога, що таке милосердя, що таке любов. А коли це все сталося у Херсоні, я на два дні пізніше приїхала до Києва, кажу, давай допомогу надішлемо. Нова пошта мені сказала, стільки допомоги, що ми вже не приймаємо. Дякуємо.
Ого.
Ми не змогли передати допомогу, тому що стільки людей відгукнулися і допомогли, що її нема вже куди дівати. І нова пошта закрила таку можливість.
Українці незламні.
Українці незламні. Ось такі речі, вони мене просто, просто дивують. А любові скільки зараз навколо. От що я радію, скільки весіль прямо там, на фронті.
Угу.
Скільки я одна з тих, хто закохався під час війни.
Як гарно.
От, тому що якось відкрилися серця. Люди стали, да й чоловіки. Чоловіки б так щиро і спокійно зізнаватися в любові, можливо, б до війни ще б довго міркували, чи так, чи ні.
Угу.
А сьогодні воно серце відкрите. От, якась така красива, краса, краса, мужність, єдність з'явилась в українців. Ось це я бачу на кожній виставі. Ось це мене просто... От ти сьогодні почуєш, побачиш, як люди співають вголос, плачуть, обіймають один одного. Ось воно як. І якщо б, я взагалі тобі скажу, що до цієї вистави мої всі спроби читати вірші, ну, були смішними і нікому не були потрібні. А сьогодні я чую, як муха пролетить в тому, в тому залі.
Угу.
Настільки всі уважно слухають і спостерігають, і думають, міркують, відчувають.
То ви згадували про цінності, які тепер у нас з'явилися, і от мені цікаво, який життєвий принцип ви ніколи не порушите?
Життєвий принцип. Ну, я взагалі три роки провела, якщо ти знаєш, в монастирі в Індії. Мої принципи, вони взагалі про те, що муху не можна образити.
Угу. Угу.
Тому в мене такі принципи, які, можливо, навіть не всім підійдуть. І я дуже серйозно за цим слідкую. От, але звичайні, не вбий, не вкради. От, є якісь речі. Ну, наприклад, я свого чоловіка чекала десять років і десять років була самотньою. І ні з ким не мала стосунків.
Угу.
Я розповідаю це а, в моїй наступній виставі доньки. І, і тому, що я вирішила стати Попрацювати над тим, а якою я є подругою, жінкою, дружиною. Тому що якщо я не змінюся, я притягну Бог зна що. От. <laughs> Доки я сама не перероблю це. Але це серйозне було рішення. Я ж не приймала рішення на десять років це зробити. Думаю, попрацюю над собою, не буду будувати стосунків, але якось воно затягнулося. Спочатку праця над собою, далі три роки в монастирі в Індії, далі повернулася, якийсь ковід, щось, ну, якесь чекання було, так, знаєш, десять років загалом. Але це було рішення, доки я не відчую, не відчую, що це мій чоловік. І я сказала, в мене в житті ще буде один чоловік, одна людина.
Ну, я впевнена, що що б не відбувалося в нашому житті, це все на краще. І попрошу вас сказати щось таке обнадійливе, щось позитивне для наших глядачів.
Як ми змогли зупинити того ворога, страшенного, який був набагато більший за нас. І є набагато більший за нас. Чим, особливо на початку, до того, як той ленд-ліз або та допомога почала працювати, в нас нічого не було. Інколи люди то зупиняли танки голими руками, банками з огірками збивали дрони. І от спитайте мене, що я вважаю своєю головною задачею, завданням і е, місією сьогодні. Ми змогли зупинити ворога лише силою духу, ось цього духу, віри в те, що Господь на нашому боці, і в те, що ми повинні перемогти. Перемога буде за нами. Ось ці, цим світлим духом, цією силою ми змогли зупинити. І я хочу побажати рівнянам не втрачати цієї віри, не повертатися до тої суетності життя, яке там щось пропонує нам, або автомобілі, або там голі попи, або якісь там <laughs> потреби, які треба задовільняти. Я хочу і бажаю нам всім триматися ось ці, цієї сили, ось цієї віри, допомагати нашим воїнам, робити все можливе заради перемоги і не втрачати тієї краси, яка зараз відкрилася в серці кожного українця. Тому що ми можемо стати прикладом для всього світу. Вони вже всі давно забули, як треба, як можна, навіть в тих героїчних стрічках, які ми бачимо, в них вже немає тої щирості, яку зараз має кожен українець. Просто звичайний пересічний громадянин має таку щирість в очах, таку красу, яку не мають голлівудські актори.
Дякую.
Так.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була співачка Наталія Могилевська. Мене звати Ольга Добреля. До зустрічі на ITV media group.